Працівниками е, карного розшуку міста Костянтинівка була отримана інформація щодо цивільної місцевої особи, яка займається збутом наркотичних речовин в місті Костянтинівки. Було проведено комплекс необхідних заходів, е, після чого за допомогою працівників КОРД особу було затримано в порядку статті двісті вісім К П К України. На даний час особі обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
На землю! На землю!
Досудове розслідування проводиться за частиною другою статті триста сім Кримінального кодексу України, е, яка передбачає від шести до десяти років позбавлення волі.